Доброго вечора, ми з України і також усім пушка, з вами Катюшка. Так, я одразу хочу зазначити, що я перейшла на українську, адже зараз у моїй країні йде війна. І таким чином я хочу зазначити свою національність і також позицію. Я буду розмовляти на своєму YouTube-каналі тепер українською задля того, аби зібрати дуже щиру і українську аудиторію. Тобто так я хочу відсіяти русічів зі свого аккаунту. Хочу попередити, що у повсякденному житті я розмовляю російською, саме тому сьогодні у цьому відео буде дуже багато помилок. Я буду дуже багато зупинятися і запинатися, адже буду згадувати або слова, або правильно їх як використовувати. Ну, ось, наприклад, як зараз. Ну що ж, взагалі ми зібралися для того, аби розпакувати цю посилку, яку я заказувала ще до того, як усе розпочалося. І вона повинна була прийти десь якраз у лютому або у квітні. І не дивлячись на те, що зараз взагалі відбувається в Україні і у світі, вона ось тут. Через 100 днів доставки вона тут. Взагалі була дуже складна ситуація, адже ця посилка йшла через Білорусь, через яку ніколи не йшли посилки через Міст Експрес. Я з ними навіть сварилася, адже мені не подобається, що моя посилка йшла через Білорусь. Саме тому є можливість того, що ця посилка вщент розібрана і там взагалі каміння. Ну або, мабуть, джавелінчик, <laughs> адже вона йшла через Польщу потім. Ну, подивимося, джавелінчик чи каміння, чи все розтрощене. Такі неймовірні відчуття, особливо судячи з того, що ми зараз усі проходимо. Розпаковка посилки – це щось таке вже мінімально доступне, здавалося б. Але я її розпаковую. Ого, ось це велетенське, це набір. Він був актуальний якраз у лютому. І після лютого, коли отоплення. Я не знаю, як це буде українською, якщо чесно. Ну, не згадаю так швидко. Коротше, коли отоплення вимикають, ось тоді дуже актуальна річ. Тепленький халатик. Там ще повинні бути капці, додатково замовляла. Тепленький халатик з тепленькими штанцями. Ось такі штанці. О, супер! До речі, дуже непогана якість, дуже-дуже приємні. Дуже красивий колір. Ну, будемо далі роздивлятися. Не забувайте, що я у кінці все показую. І ось такий халатик. Круто.
Суперовсько виглядає. І так, наступне. Це один з органайзерів, які чіпляються на стіну. Тут ще повинні бути такі, але зараз не знайшла. Так, це, скоріш за все, топ. Так, це топ. І мені здається, він не дуже гарної якості, він коштував десь приблизно 45-50 гривень. Ну, просто такий топ. Навіть шовчики непогані для 45 гривень. Нормально. Так, наступне тут чомусь... А що це? Що це за стакани? Я не знаю, окей. Це ті самі капці, які я казала, що були замовлені додатково до набору з халатом. О, вони пухнасті такі, дуже гарні. Дуже гарні. М'якенькі. Слухайте, круті. Реально круті. Круті капці. Так, продовжуємо далі. Ну, тріснуте, так? Ні, не тріснуте? О, неймовірно. Не тріснуте? Що, справді? Це коробочка з маленькими відділами, вона може застосовуватися або для якихось інструментів у чоловіків, або для прикрас. Ну, а моя мама брала це для якогось там бісеру, ниток, ну, такого мілкого. Це ще одна машинка від катишок. Я свою віддала мамі, тому замовила собі нову. Ну так, це та сама, яку я собі замовляла. Вона дуже крута, вона дуже гарно виглядає і вона дуже гарно справляється. Саме тому вона вже друга в нас. О! Це, до речі, слухайте, а щось розбите, так? А що це, до речі, розбите? О, я знаю, що це розбите. Це для туалету. Ну, все ж таки щось, да, розбили, так. Ну, окей. Це дуже дивно виглядає. Це мильниця. Я не знаю, як вона, автоматична, типу, ну, вона чіпляється так от до стіни, і ти такий пуньк! Дуже дивно натискається, якщо чесно, дуже складно. Ну, подивимося, коли ми її розберемо, зальємо щось. О, сюди, типу, мило заливається. Ой, і ти такий пуньк! І мило у тебе на руці. Я думаю, і так все зрозуміло, ну, такі у всіх торгових центрах. По всій Україні, до речі, так, русичі. О! Раз ми пішли до ванної кімнати, ось це. О, який стильний!
Це органайзер для баночок, підставочок, зубних паст. Ось тут зубні щітки вішаються. Ось тут щось вкручується, я не пам'ятаю. А, так ось для чого ось! Стаканчики, точно, стаканчики вкручуються. Ну, типу, щоб коли ти чистив зуби, ти набирав у скляночку собі водички або поліскувача, або щось, і таким самим чистив зуби. Так, це скляночки ось сюди. О, згадала. О, молодець. Не перестану сміятися з того, що русичі, мабуть, навіть не знають, що таке ванна кімната. Слухай, щось це запаковано. А що це запаковано? А, це органайзер запакований так гарно. Боже, китайці, які це зробили, дякую. Це Знову наша туалетна бумага буде стояти просто на бачку або на стиральній машинці. А хотілося, щоб вона ось тут ось була. І ти такий оп-оп-оп. Ну, трохи образливо. Ви зрозуміли. Так, переходимо далі. Це рушнички. Їх тут повинно бути декілька. Я не пам'ятаю, скільки точно замовляла. Ну, це такі рушнички. Ну, симпатична. Щось типу мікрофібри, не знаю. Ну, трохи погано розбираюся саме у цих тканинах. Звичайний простий рушничок. Так, все правильно. Ось. Також рушнички. Далі перейдемо до скляночок. Вони зі скла. Але вони, до речі, цілі. Звичайні скляночки для якогось сипучого каш, наприклад. Ой, це маленька лампа. Я її взагалі замовляла для бабусі. Ну, ось буде. Ну, типу лампочка маленька на USB-шці. Ну, ось тут от вмикає. О, вона горить! Нічого собі! Там що, батарейка? Чи вона заряджена? Я здивована. Ой, вона змінює кольори. А як її вимкнути? О, вимкнула. Усе. Це парогенератор, так? Типу як цей утюг. Я не знаю, як це буде українською. Ну, коротше, це парогенератор для одягу. Типу париком ти ось так от випаровуєш свій одяг. А ось це, я так розумію, лієчка для того, аби заливати туди водичку. Ну ось. Покажу таким чином. Слухайте, ну така мощна виделка, але вона китайська. Тобто необхідно буде, звичайно, перехідник десь узяти. Це солянка і перечниця, мабуть. Запаковано, нібито у моїй бабусі у серванті стоїть. О, це вона така.
О, важка. Ну, прикольно виглядає, слухайте. Така велика. Вона така, ну, відчувається, що зі скла нормального, щось це алюміній, а не пластик. Ну, прикольно. Прикольно. О! А ось це, як я на початку показала, ще ті самі органайзери. Також ще один рожевий і сіренький. О, а ось це скляночка для масла. Круто. Ось так от робити масличко. Щоб не кисточками, знаєте, а ось такою штукою, прискалкою. Круто виглядає. Я теж таку хочу. Це тримач такий, знаєте, як для прикрас. На ніжці стоять, ну, ви приходите до магазину і там маленьке таке повертаєте для того, аби роздивитися по колу якісь прикраси. Ну, я розпакую пізніше. І це також розпакую пізніше, це органайзер. Це органайзер, але його необхідно складати. Прикольно. Ну, ось. Пазлики передали. А, будемо пазлики збирати. Це, до речі, навіть не дерево. Нібито. Та, це не дерево, воно нігтиком продавлюється. Це коврик для домику туалету. Ми собі такий вже замовляли, це для батьків. А, ще один тримач. Це просто наш коврик. До речі, прикольний. Він також коштував дуже-дуже мало. Ну, я покажу тут ціни. Я просто для себе намагаюся згадати. Слухайте, прикольний коврик. Ну, коврик, звичайний коврик. Це наш тримач для дощечок, ножиків. Це те, що ми чекали більш за все. Адже у нас дощечки і ножики просто лежать собі на поверхні кухонній. А ми хочемо, аби вони усі гарно стояли. У нас кухня дуже маленька. Тому це просто must have. Круто виглядає. Роздивимося його потім пізніше. Ну і також туалет. Я просто молюся, щоб він був цілий. Лише ось це пошкодження. Так. Більше нічого немає. Отже, переходимо далі до перегляду, близького перегляду усіх інших речей, які ми не розпакували.
Ну що ж, хочу щиро подякувати за перегляд даного відео до кінця. Велике дякую за те, що витримали таку мою українську. Я дуже сильно сподіваюся, що я хоча б когось надихнула або розвеселила. І також буду дуже сильно рада вас зустріти у своєму інстаграмі. Підписуйтесь обов'язково, допоможіть мені розвинутися. Якщо вам сподобалось це відео, і навіть якщо не сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. А також підписуйтесь на мій канал. Зробіть кнопочку сіренькою, а не красненькою. Усіх дуже сильно люблю. Па-па!